Турботливий, уважний, люблячий чоловік та батько, відповідальний старший брат, вірний, надійний друг, працьовита та безвідмовна людина. Сумчанин Андрій Федько мав багато планів на майбутнє, мріяв про власний будинок для своєї родини. Але його мрія зупинила повномасштабна війна. Випускник Сумського аграрного університету ще зі студентських років почав працювати та забезпечувати себе та допомагати своїй сім'ї. Поєднував роботу та навчання. Андрія знали як активного учасника всіх спортивних заходів, бо хлопець завжди вів активний спосіб життя. З початку повномасштабного вторгнення ер еф він вступив до лав добровольчого формування у місті Суми, був командиром відділення. На початку дві тисячі двадцять третього року Андрій вступив до штурмової бригади «Лють» гвардії наступу. В липні їх направили на Донеччину для виконання бойових завдань. А сьомого вересня під селищем Курдюмівка Бахмутського району він отримав у бою поранення, несумісні з життям, та героїчно загинув. До останньої секунди Андрій Федько стояв пліч-опліч із командиром. Так удвох і загинули. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, Хрестом хоробрих та відзнакою президента за оборону України. Посмертно. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Андрій Федько назавжди з нами. Це наш код пам'яті.